У сучасному футболі кожен гравець має свою армію фанатів і своїх хейтерів. Хтось не любить Роналдо за його его, хтось вважає, що Месі занадто тихий, а Неймара критикують за симуляції та фінансові апетити. Але є гравці, яких поважають практично всі, і суперники, і вболівальники. Вони не просто талановиті, а й скромні, чесні, віддані грі. Їхні дії на полі та поза ним змушують навіть найзапекліших критиків мовчати. Сьогодні ми якраз поговоримо про таких гравців, яких всі люблять. Ви на YouTube-каналі Фальшивий Стадіон, і це топ 10 футболістів, у яких немає хейтерів. Одразу хочу сказати, що в цьому відео не буде Зідана, Мальдіні та інших футболістів, які вже закінчили кар'єру. Тут я розповім лише про футболістів, які зараз є діючими гравцями. Тому обов'язково поставте свою особливу вподобайку, а якщо ви ще не підписані, то обов'язково це зробіть. 10-те місце і Томас Мюллер, який є одним з найбільш титулованих німецьких футболістів в історії. Але протягом своєї кар'єри є відчуття, що Томаса нібито недооцінюють. Він виграв 12 чемпіонських титулів Бундесліги, став чемпіоном світу у складі Німеччини, двічі брав бронзу на Євро та вигравав з Баварією Лігу чемпіонів. За мюнхенський клуб Мюллер відіграв близько 800 матчів, в яких зробив понад 500 результативних дій. На противагу своїм результативним діям та відданості Баварії Мюллер завжди залишається якимось тіньовим гравцем. І на мою думку, це зв'язано з тим, що він не має якоїсь конкретної позиції на полі. Мені подобається бути активним в просторі позаду середньої лінії суперника, саме тут я можу бути найбільш корисним. Я суміш нападника і півзахисника, це мій інстинкт. Саме так в одному з інтерв'ю Мюллер говорив про свою позицію на полі. Тобто Мюллер може зіграти на будь-якій позиції, справа, зліва, в центрі, атакуючого півзахисника. Також він може виконувати роль фальшивої дев'ятки, але на будь-яких з цих позицій він завжди був корисним. Якщо говорити про Томаса поза футбольним полем, то звичайно, що він є душею компанії. Одноклубники цінують його за почуття гумору як в роздягальні, так і на полі. А ще Мюллер обожнює давати інтерв'ю журналістам, яких він завжди жартує. В одному з інтерв'ю, коли Мюллера запитали, чи планує Німеччина виходити у фінал, Мюллер посміявся і сказав, що у них є план тільки дойти до півфіналу і вилетіти. Ну і звичайно, що любов фанатів, яку заслужив Томас Мюллер за свою вірність Баварії. Хоча пропозиції надходили від Челсі, Мілана, Інтера, Реалу та, зокрема, з Китаю. Також ходили чутки, що начебто Манчестер Юнайтед хотів купити Мюллера за 100 мільйонів. Проте сам гравець говорив, немає сенсу переходити в інший клуб, якщо ти вже граєш в найкращому. На дев'яте місце я поставив Марко Асенсіо, який все-таки міг залишитися в Реалі, проте вибрав зовсім інший шлях. Якщо вірити чуткам, то Реал робив йому дві пропозиції з покращенням контракту. А ще однією фішкою, яка могла бути в контракті Марко Асенсіо, це те, що він сам міг поставити термін дії своєї угоди. Тим не менше, для гравця була не так важлива фінансова сторона, а саме ігрова практика. Хоча Анчелотті завжди говорив, що він розраховує на Марко Асенсіо, що він ключовий гравець і те, що він потрібен клубу, того ігрового часу, якого хотів сам футболіст, в нього не було. Знаєте, ігрова практика Асенсіо в ПСЖ, на мою думку, якась змазана. Це розуміє і сам гравець, і так само розуміє керівництво паризького клубу. Саме тому зараз гравець перебуває в оренді в англійській Астон Віллі. Так, нехай ця оренда без подальшого права викупу, але ми прекрасно розуміємо, якщо Асенсіо покаже хороший футбол в Астон Віллі, То Унай Емері обов'язково підпише футболіста на постійній основі. Так, звичайно, чергове чемпіонство з ПСЖ – це цікаво, але, на мою думку, Астон Вілла якось більше підходить Марко Асенсіо, хоча не знаю. Восьме місце і Марко Ройс. Без сумніву, один з найкращих та корисних гравців німецького футболу у 21 столітті. Він є символом бездоганної гри в центрі поля, лідерських якостей і вважається одним з найуніверсальніших футболістів свого покоління. Але звичайно, що фанати Борусії та інші пересічні вболівальники цінують та люблять Марко Ройса саме за його вірність до клубу. Коли команду покидали Гьотце, Левандовський, Хумельс та інші, Ройс завжди залишався і говорив, що він ніколи не піде грати за Баварію. Він став символом клубу, найчастішим гостем соціальних мереж, а його футболки продавалися трохи менше за всіх інших футболістів разом взятих. А ще в 17-му році він появився на обкладинці FIFA. Ну і звичайно, що дуже прикро те, що йому не вдалося все-таки виграти з Борусією чемпіонство Німеччини. Хто його знає, можливо, Марко Ройс повернеться в Борусію в якості тренера і зможе підняти над головою цей трофей, нехай вже й іншій ролі. Сьоме місце і Кевін Де Брюйне, в якого було два заходи в АПЛ. Перший, який провалився, після чого він перезагрузив свою кар'єру в Німеччині і з новими силами повернувся вже в Манчестер Сіті. І знаєте, останні роки вже якось важко уявити Манчестер Сіті без Кевіна Де Брюйне. Він ключова частина команди і прекрасно довгі роки взаємодії з Пепом Гвардіолою. Здається, що вони розуміли та розуміють один одного начебто з півслова навіть тепер у такий складний час для Манчестер Сіті. Кевін Де Брюйне корисний на полі як з м'ячем, так і без м'яча. Він вміє забивати в самий необхідний момент, а ще ніколи не жалів гольових передач. Про що й свідчить його статистика – 173 передачі. А ще він говорив, якщо потрібно пробігти 100 кілометрів для команди, я зроблю це. На шосте місце я поставив двох наших футболістів, це Циганков та Довбик. І знаєте, коли я готував це відео, я думав, ну кого ще можна вибрати з наших українців, але тільки цих два чомусь спадають мені на думку. Якщо у вас є свої варіанти, обов'язково напишіть в коментарях. Сезон Довбика та Циганкова у скромній Жироні та їхній прорив, мені здається, це було щось нереальне. Так, звичайно, я не дивився кожен матч Жирони, але як же було круто, коли Довбик практично в кожному матчі або віддавав асист, або сам забивав голи, просто писав історію для українського футболу. Тому що давайте будемо чесні, цих 25 голів та 10 асистів, які Довбик віддав в тому сезоні, я сумніваюся, що якийсь українець ще колись поб'є. Звичайно, що я маю на увазі тільки Ла Лігу, і мені особливо зараз також цікаво дивитися за його періодом в Ромі. Якщо про Циганкова, то мені здається, що він просто хороший хлопець і його цінують в команді. Він вміє грати на результат, а ще є ключовим гравцем в клубі. П'яте місце і Лука Модріч, у якого було складне дитинство через війну в Югославії, коли його сім'я була змушена покинути свій рідний будинок і поїхати в табір для біженців. І сам Модріч говорив, що на той момент він не знав, що в країні йде війна, тобто батьки хотіли його від цього захистити. По характеру хорвата можна зрозуміти, що в нього взагалі немає ніякої агресії на футбольному полі.
І, можливо, ви і не знали, але у 2011 році він міг опинитися в іншому лондонському клубі. Челсі хотіло підписати гравця, але Тоттенхем не хотів підсилювати свого конкурента. Проте все-таки через рік Модріч таки покинув Тоттенхем і поїхав в Реал Мадрид. І знаєте, перший рік хорвата в Мадриді був не таким уже й радісним. Деякі журналісти навіть почали називати його найпровальнішим трансфером 2013 року. Проте ми прекрасно знаємо, що було далі: 6 перемог в Лізі чемпіонів, 4 чемпіонства Ла Ліги, різні кубки, ну і звичайно, що золотий м'яч у 2018 році. За довгі роки Модріч заслужив кохання вболівальників Мадрида. Його люблять за талант, за професійні якості, за титули, завойовані з командою, а також за його скромність, харизму та його характер. І є одна хороша історія, яка показує справжній характер Модріча. Як і багато футболістів, Модріч щодня отримує тисячі повідомлень. І одне з таких повідомлень було відправлено 80-річною вболівальницею Мадрида, яка говорила, що в своєму житті за ці 80 років вона найбільше хоче сфотографуватися саме з Модрічем. Він чудова людина, скромний та добрий хлопець. Ну і звичайно, що Модріч відповів на її звернення і сказав, що вони обов'язково зустрінуться, а ще що він подарує їй футболку зі своїм автографом. Четверте місце і Сон Хен Мін, який став першим футболістом з Азії, якому вдалося забити 100 голів в англійській прем'єр-лізі. Знаєте, Сон, на відміну від інших футболістів цього топу, залишається одним з тих гравців, якого немає клубного трофею. Проте він досі відмовляє топ-клубам і залишається вірний Тоттенхему. Він дарує нам гарний настрій, тому що він завжди щасливий. Він серйозно налаштований на полі, але якщо є місце для жартів, то він дарує нам позитивну енергію для команди. Саме так говорять одноклубники Сона про футболіста. Сам гравець 7 разів признавався найкращим футболістом Південній Кореї, двічі став найкращим гравцем сезону в Тоттенхемі, а ще в сезоні 21-22 він став найкращим бомбардиром АПЛ. Проте він так і залишився скромним хлопцем, який ніколи не веде себе як мега-зірка, хоча він є найпопулярнішим спортсменом у своїй країні. Ну і звичайно згадайте той момент, коли Тоттенхем грав проти Евертона, коли Сон не в характерній для себе манері зломив Гомеса, і як він сильно переживав на полі, і скільки разів він вибачався після цього інциденту. А ще в своїй наступній грі, коли він забив 2 голи, він все одно не святкував, а демонстративно на камеру вибачився перед футболістом та перед вболівальниками. Я не думаю, що в Північній Кореї буде такий гравець, як Сон в найближчі 100 років. Саме такі слова сказав найближчий друг Сона, з яким колись вони тренувалися. Третє місце і Садіо Мане, так, можу погодитись, можливо, передбачувано. Сенегальський футболіст чудово пам'ятає про своє коріння, а його приїзд в місто – це є справжнє свято. Мане є просто місцевою гордістю, він не тільки допомагає словами, а й справами. Сам гравець говорив: навіщо мені 20 Феррарі, що це дасть світові? Я голодував, працював в полі, грав босоніж і не ходив до школи. Тепер я можу допомагати тим, кому це потрібно. У 2019 році під ініціативою Мане розпочалося будівництво медичного центру, на яку Мане виділив 455 тисяч євро.
А ще у своєму рідному Бамбалі він будує школи, провів інтернет і взагалі постійно допомагає своєму рідному місту. А ще в одному з матчів у Мане було помічено розбитий телефон. Тобто для нього матеріальна цінність взагалі не несе якоїсь цінності. Він сам пройшов таку школу виживання і тепер намагається зробити все, щоб покращити життя людям в його країні. Здається, в Єгипті є два чуда світу – Мухаммед Салах та піраміди. Салах вже давно почав бити всі рекорди АПЛ, став одним з найкращих футболістів Африки. Вдома його люблять не лише за вражаючу статистику, а й за казкове піднесення з єгипетської глушини. Салах виріс у селі Нагріг, це неподалік Олександрії. Грати в футбол він почав лише в 7 років, і м'ячем для них тоді було абсолютно все. Починаючи від одягу, який вони скручували начебто в м'яч, закінчуючи навіть бутилками, якими вони теж грали в футбол. І так тривало до 14 років, поки Салаха не помітила одна з місцевих команд. Але щоб потрапити на тренування, Салаху доводилось трястись в автобусі по 4 години, змінюючи мінімум 3 автобусні маршрути, і так майже щодня. Але звичайно, що все це окупилося, і вже в 19 років він був запрошений в національну команду Єгипту. Пізніше ви і так знаєте, як склалась кар'єра Салаха. Сам гравець дуже дбає про своє рідне село. Він не обмежується грошовими переказами, а збудував там школу, круте футбольне поле та закупив обладнання для спортзалу. А ще він регулярно жертвує гроші на медицину, а також допомагає молодим парам укладати шлюби, перераховуючи гроші на весілля. Наприкінці 2017 року Салах зробив ще два потужних вчинки. Спочатку врятував єгипетський фунт, коли чиновники зізналися, що терміново потрібна підтримка іноземної валюти. Салах одразу відгукнувся і перший віддав державі 210 тисяч фунтів, а слідом Мухаммед перерахував ще 27 тисяч англійських фунтів у фонд Асоціації футболістів-ветеранів Єгипту. Асоціація, яка підтримує колишніх футболістів Єгипту, які зараз знаходяться в складному положенні. Зрозуміло, що це не повний список тих хороших справ, які виконував Мухаммед Салах. Він постійно допомагає своїй країні, за що давно перетворився в національного героя. Перше місце Інголо Канте, якого називають справжнім добряком. А все пішло ще з дитинства. Він народився в передмісті Парижа, у 12 років втратив батька, жив із трьома братами та п'ятьма сестрами, тому знав, що таке працювати і як виживати. Канте з самого дитинства знав ціну кожного заробленого цента. І в той час, коли його одноклубники та інші футболісти англійської прем'єр-ліги роз'їжджали на самих крутих машинах, Канте довгий час був відданий своєму міні-куперу. На противагу своїй зірковості він завжди залишається скромним хлопцем, який ніколи не відмовить фанату у спілкуванні, навіть коли до нього може підійти вболівальник команди суперника. Була історія, коли Челсі обіграв лондонський Арсенал 3-2, гравець залишив стадіон і по дорозі зустрів фаната канонірів. І коли фанат Арсеналу сказав, що він дуже засмучений результатом команди, Канте просто подарував йому легку усмішку і вибачився. А ще була ситуація, коли після служби в мечеті До Канте підійшов фанат і запросив його додому пограти PSP. То як ви думаєте, що Канте відповів йому? Звичайно, що він пішов разом з ним додому. Тобто більшість інших футболістів просто навіть не звернули би на це уваги. А Канте наскільки сором'язливий та добрий, що напевно навіть не вміє відмовляти. І ще одна ситуація, яка відбулася з французом, коли власник його улюбленого ресторану запросив його на весілля своєї дочки. Тут Канте також не відмовився, прийшов, привітав молодят зі сцени, роздав автографи та був душею компанії. І так, нехай європейська кар'єра для Канте вже закінчилась, але навіть в Саудівській Аравії він став улюбленцем публіки. І як же круто, коли фінансове становище ніяк не впливає на твої людські якості. Всім дуже дякую за увагу, надіюсь, вам сподобалось це відео, не дивлячись на мій жахливий стан. Все-таки хочеться зробити для вас контент, тому обов'язково підпишіться та поставте вподобайку.